Автопарк Запоріжжя на зв'язку. Друзі, зустрічайте наше нове надходження у продаж. Це Ford Fusion 2016 рік випуску. Прибув до нас зі Штатів. Професійно відновлений, відновлена безпека, всі запчастини новенькі. Дуже гарний стан автомобіля, чистий 16 рік, 1,5 EcoBoost під капотом, коробочка автомат, передній привід. Технічно взагалі без нарікань, ніяких вкладень автомобіль не потребує зовсім, в ходу просто як новий автомобіль. Лінзований ксенон у нас, гарні 17 диски. По кузову без якихось нарікань. Салончик у нас текстильний, на гарній комплектації, автомобіль повний електропакет, електропривода передніх сидінь, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, приборочка Titanium, 116 тисяч пробігу, ось така вже рестайлінгова мультимедієчка з блютузом, з кліматом, з камерою заднього руху, клімат двохзонний у нас, все працює без нарікань. Ззаду салончик також чистенький, потолочок чистенький. Друзі, тачка просто сіли та поїхали. Взагалі ніяких вкладень автомобіль не потребує. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.